Ревнощі, любов та ексклюзивність. І ексклюзивність сьогодні найважливіше слово, яке ми вивчимо. Так от, що ж таке ексклюзивність? До речі, з вами Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Ексклюзивність – це бажання бути однією дівчиною чи одним чоловіком в житті цього партнера. Одним єдиним. Ексклюзивне право. Іначе виникає ревнощі, заздрощі і інші почуття. Так от, що таке ексклюзивність? Як вона реалізується? Пам'ятаєте, як в пісні? Одна любов на все життя, одна журба до забуття, да, одна калина за столом, за вікном. Це що щось є одне і іншого немає, не буває, і бути не може. А якщо є інше, тоді це вже зрада. Але чи так погана зрада, чи так важлива ексклюзивність? Ексклюзивність хороша тоді, коли ви вмієте нею користуватися, <clears throat> вмієте її реалізовувати, знаєте свої слабкі сторони, знаєте слабкі сторони свого партнера і користуєтеся нею, не даруючи щось за просто так, а продаючи дорого свої відносини, отримуючи більше від життя, отримуючи насолоду саме життя. Простий приклад. Дівчина приходить на чергове побачення з новим айфоном. І хлопець такий: а звідки у тебе? Ну, розумієш, мені подарував поклонник. Я ж ходила на побачення, я ж самотня жінка, я маю право ходити на побачення будь з ким. У чоловіка виникає ревнощі. Або і в нього два простих варіанти. Ах ти, коза, іди тоді на побачення до того, хто тобі подарував айфон. Ну тоді він розписується в власній неспроможності. Або стоп, я хочу, щоб ти отримувала лише мої подарунки. Щоб ти була ексклюзивно мною. І тоді я хочу, щоб ти була лише моєю жінкою. Я хочу лише з тобою займатися сексом. І тоді я готов в це вкладати. <clears throat> Тоді ось тобі новий айфон, ось тобі нова машина, а ось тобі <clears throat> шлюбне предложення.
Щось більше, ніж просто. Тому що ексклюзивність коштує справді дорого. І бажання мати одну єдину, воно дуже велике. І навпаки, у кожної жінки є теж бажання бути ексклюзивною, єдиною в житті цього мужчини, цього партнера. І, як правило, воно виникає не на першому побаченні чи не тоді, а тоді вже, коли партнери живуть. Разом мають спільний побут, <clears throat> етапи. І якщо дівчина сходила на роботу і бачить в історії браузера порно, стоп. А в тебе ж є я. Чим я гірша за цю модель? І виникає ревнощі. Навіть якщо це просто порно. Тому що, а чим я гірша? Я втрачаю свою ексклюзивність, я ж хочу бути єдиною. І тоді в дівчини теж є можливість закатати істерику, влаштувати сцену ревності, а заборонити дивитися порно. <clears throat> Або щось інше. Щось інше це... А, окей. Любий, давай подивимося порно. Я розумію твої потреби. Давай повторимо те, що тобі подобається в цьому ролику. Я згідна. Я хочу бути однією жінкою, з якою ти займаєшся сексом. Навіть якщо ти збуджуєшся на когось іншого. Це ексклюзивність. Це претензія на щось, що може бути лише ваше. І йдучи цим шляхом, ви отримуєте партнера. Йдучи шляхом істерики, ви отримуєте розлучення, приревнувавши його до порнографії. Як чинити, звичайно, вам. Вирішувати вам, це ваше життя, ваша відповідальність. Але якщо хочете бути впевненою чи впевненим в собі, не боятися конкуренції і ексклюзивно володіти своїм партнером, партнершею, під відео є посилання. Запишіться на консультацію до мене чи до когось з співробітників Центру професійної психологічної допомоги. Вже за декілька зустрічей ви зможете бути одним, однею партнершею в житті свого партнера. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось!